376 Кримінального процесуального кодексу України. 2 липня 2025 року слідчий суддя Вищого антикорупційного суду Крикливий постановив у задоволенні клопотання детектива Національного антикорупційного бюро України про відсторонення підозрюваного Чернишова Олексія Михайловича від посади віце-прем'єр-міністра України, міністра національної єдності України відмовити. Ухвала набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. В разі подання апеляційної скарги, якщо таке рішення не було скасовано, рішення набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду протягом 5 днів з дня її оголошення. Повний текст ухвали буде оголошено 4 липня поточного року о 17:00 у відкритому судовому засіданні в залі судового засідання Вищого антикорупційного суду. Мотиви, якими керувався слідчий суддя, <clears throat> ухвалюючи рішення, будуть викладені у повному тексті ухвали. Учасники кримінального провадження можуть отримати копію повного тексту судового рішення 4.07.2025 в приміщенні Вищого антикорупційного суду або за заявою повний текст буде направлено на їх електронну адресу. Суть прийнятого рішення всім зрозуміла. Порядок оскарження. На цьому судове засідання оголошується закінченим. Дякую, до побачення.